Ну що, зайчики, і черговий анекдот. Коротше, блондинка розкішна їде у гори. Їде в гори, в Карпати, в полонини. Їде, їде, заїхала дуже-дуже високо на дуже гарному білому джипі. Там, де нікого немає і не бігають навіть вовки, і пробила колесо. Пробила колесо, стала серед дороги, вийшла, дивиться. Блін, ну що ж його робить? Ну, вона не знає, ніякого поряд немає, ні СТО, ні в кого спитати, ніхто не живе ніде. Тут дивиться, йде три гуцули до неї назустріч. Вона каже: «Хлопці, хлопці», показує, в мене, каже, колесо, каже, пробилося, що мені робити? Ну, вони так походили круг машини, подивились. Один каже: «Ну що, три мінети?» <clears throat> Вона каже: «Ну, добре». Ну, думає, блін, другого виходу нема, да? Каже: «Три мінети, то три мінети». Підходить до першого, починає розстібати йому штани, знімає йому штани, він каже: «Що ви робите?» Каже: «Колесо тре міняти», каже.
Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку із